Зима – це не лише свята та канікули, а й підвищений ризик для життя. Лід небезпечний навіть тоді, коли здається міцним. Особливо ризиковано біля течії, очерету, під мостами та у місцях з темними плямами. Саме там крига найтонша і не може витримати ваги людини. Окремо звертаємося до батьків. Не дозволяйте дітям виходити на лід або гратися біля водойм. Дитина не встигає зреагувати, і трагедія може статися за лічені секунди. Якщо ви стали свідком небезпечної ситуації, не ризикуйте власним життям. Спроби самостійно врятувати людину часто закінчуються тим, що під лід провалюються вже двоє. Негайно телефонуйте 101. Напередодні свята Водохреща хочемо окремо застерегти громадян. Занурення в крижану воду – це сильний стрес для організму. Щороку фіксуються випадки втрати свідомості, судом і різкого погіршення стану здоров'я просто у воді. Купатися можна лише у спеціально облаштованих місцях, де чергують рятувальники та медики. Перед зануренням необхідно реально оцінити стан свого здоров'я. Людям із серцево-судинними захворюваннями, підвищеним тиском, хронічними хворобами, а також тим, хто не загартовувався раніше, варто утримуватися від купання. Не перебувайте у воді довше кількох секунд. Тривале перебування у крижаній воді може призвести до переохолодження та втрати свідомості. Після виходу з води потрібно одразу витертися насухо, переодягнутися в теплий одяг і зайти в тепле приміщення. Не зігрівайтеся алкоголем, це створює хибне відчуття тепла і значно підвищує ризик для життя. Категорично заборонено різко пірнати у воду з головою, заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння та залишати дітей без постійного нагляду дорослих. Ми просимо кожного, бережіть себе та своїх близьких, дотримуйтесь правил безпеки на водоймах і не ризикуйте даремно.